Доброго дня! Сьогодні цілий день йшов дощ, а під вечір трохи розпогодилося. І я вирішила записати слідуще своє відео. Але перш ніж показати наступний будинок, я хотіла б, щоб ви дослухались, чи, чи як це можна правильно виразити свою думку. Я не думала, що... Ні, я думала, що в Україні зараз йде війна і люди шукають житло. Але не думала, що напряму до мене буде стільки звернень багато. Що люди будуть шукати на ютуб-каналі мому мій номер телефону і просто просити, інколи навіть благати через сльози, що знайдіть, будь ласка, нам будинок, тому що ми живемо за двадцять кілометрів від кордону з Ер Еф і були сім місяців окупації. Родина з п'ятьма дітьми теж шукає будинок в нашій громаді або поблизу. Родина теж кожен день чує вибухи, які чудом не долітають до їхнього будинку. Дай Боже, щоб вони не долетіли, і вони теж хочуть переїхати від того страшного життя, яке є у них зараз. І тому, якщо у вас є будинок і можете його продати, то є люди, які хочуть його купити, і, можливо, ваш, саме ваш будинок в наступному відео знайде свого нового господаря. Так як мені надали тільки фото по новому будинку, я можу сказати, що цей будинок знаходиться в селі Степове Тетіївського О Т Г. Цей будинок три кімнати, все, що на фото, всі меблі лишаються в будинку. Будинок газифікований, асфальтна дорога біля будинку. Також є літня кухня, гараж, гараж, хлів, погріб, город двадцять п'ять соток. Також є криниця у дворі. Вода в будинок не завид-, не заведена. Хочу коротко розказати про село Степове. Колись воно називалося Буденівка.
Може, ви чули битву титанів? Так вона відбувається саме в цьому селі. В селі є птахофабрика, інтернет коло будинку по вулиці йде, є церква П Ц У, школа, дитячий садок, медпункт, є ставки. До Києва приблизно сто сімдесят кілометрів, маршрут до Києва кожен день є. До Білої Церкви вісімдесят кілометрів, до міста Тетіїва, центру О Т Г двадцять кілометрів. Але не можу вас запевнити, що кожен день туди можна доїхати. По-моєму, два дні на тиждень в зв'язку з військовим станом. Є залізничне сполучення Жашків, Погреби Козятин, яке йде п'ятниця, субота, неділя, понеділок в сторону Жашкова і повертається назад в Козятин. Також в цьому селі будинок культури є, в якому є знаменитий народний ансамбль «Краяни». Можливо, передивлячись це відео, власник захоче зробити не фотоогляд, а відеоогляд свого будинку. Новий будинок чекає на свого господаря. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Все буде Україна. Мирного дня!